Коли ви встановлюєте Тік-Ток своїм родичам, дідусям або бабусям, то всю відповідальність ви берете виключно на себе. Моя бабуся не варить суп і пюре, іноді може подати м'ясо сире, не ходить в церкву і не цілує мощей, не в'яжить светри, не доглядає дітей. Моя бабуся в селі город не грипен, не ловить знижки, у оцепен біля під'їзду, вже не збирає при моя бабуся, вся новила всіх цьох. Екраном танцює, та кількість лайків рахує, на кухні пили контент. Бабуся знає закони кліпейту, та не лякається хейту це взагалі добрий Моя бабуся знає тренди усім без окулярів. Тикаєш шнур та й всі вона розкута. Вона мою газель, бо рекламує, Корегу і фастум гель бабуся. Перед екраном танцює, та кількість лайків рахує, на кухні пилить контент. Взагалі. Добрий день Моя бабуся, в ті, хто цілям глядачів вся підписота від неї просто торчить. І ми цінуємо дуже бабусю свою. Цей інфлюенсер годує нашу сім'ю. Бабуся да, Слухайте, давайте так Давайте я ще от, три рази скажу добрий день і більше ніколи добрий день казати не. буду Чекайте, чекайте, чотири, чотири рази скажу, добрий день, і все так, давайте так, давайте не вам не мені. От п'ять раз, п'ять разів і все, але п'ятий раз співаємо всі разом. Ви готові? Поїхали! Бабуся перед екраном танцює. Та кількість лайків прахує. На кухні пилить контент. Бабуся